Вітаю вас на каналі Народні прикмети та традиції. Сьогодні, 14 вересня, в церковному календарі Воздвиження Чесного і Животворного Хреста Господнього. Це свято вважається одним із найголовніших у східній християнській традиції. В першій половині IV століття в Єрусалимі мати імператора Костянтина Великого цариця Олена знайшла хрест, на якому було розіп'ято Ісуса Христа. Нею були організовані розкопки, під час яких була знайдена печера гробу Господнього, а неподалік від неї три хрести. Диво допомогло дізнатися, на якому саме був розіп'ятий Син Божий. До хреста доторкнулася хвора жінка, яка одразу вилікувалася. Народні традиції на сьогодні, на 14 вересня. Головною традицією свята Воздвиження є відвідування храмів та церков. Наші предки в цей період просили в молитвах про здоров'я, позбавлення від гріхів, багатий урожай наступного року. Вважалося, що цього дня молитви мають особливу силу. В давнину існувала ще й традиція малювати на дверях будинків хрести. Вірили, що хрест допоможе захистити родину від усього поганого. Народні прикмети на сьогодні, на 14 вересня. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день, прийшло різке похолодання, чекайте на ранню весну. Вранці заморозки, зима прийде рано, погода тепла і ясна, не варто ще чекати на холоди. Дме північний вітер, наступне літо буде спекотним, а ось західний – до поганої погоди. Вже не видно перелітніх птахів, взимку будуть тріскучі морози. Журавлі тільки почали летіти на південь, не поспішаючи, і сильно кричать: осінь буде теплою. Важливо відзначити, що в наш час клімат дуже змінився, і не всі давні прикмети для нас актуальні. Що не можна робити сьогодні, 14 вересня? Не варто починати важливі справи, цей день вважається для цього несприятливим. Церква забороняє лихословити, сваритися, вживати алкоголь. Не варто укладати шлюб, вінчатися. Приєднуйтесь, попереду на нас чекає багато цікавого та пізнавального. І не забудьте натиснути на дзвіночок, так ви не пропустите жодного нового відео.